Всім доброго дня, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Осінь прийшла, врожай вже весь зібрали, ну майже, ще в нас капуста лише лишилась і редька. Але е, у всіх людей вже городи, ну, голі, вже чорні, вже нічого не росте, ну десь там якийсь бурян просто. В нас ліс, у нас все зелене, все гарне, е, ну, сідерати. Головне правило, як не повинно бути, земля не повинна стояти пустою. Завжди в ній, на ній повинно щось рости. Якщо ви не посієте якісь злакові, якісь корисні, ну чи взагалі якісь овочі, фрукти, <laughs> погіт, ну, коротше, ви зрозуміли, зелень, буде рости буран, буде рости яке всяке патогенні гриби, і, ну, все ж таки можна. Треба землю оздоравлювати, потрібно садити сідерати, потрібно садити корисні сідерати, різні. Один рік овес, другий рік гірчицю, третій рік фацелію, чередувати. Е, навіть, боже, як вона називається? Конюшина навіть біла. Це теж є сідератом. І, боже, я десь прочитав, що навіть кукурудза це сідерат. Ну, кукурудза, ну, кукурудза, я, звісно, <laughs> кукурудза і так садиться, це культура. Ну, то таке. Е, Потім що, ну це, мабуть, маленько її заробляти в землю. Бо сідерати ж як працюють? Е, воно коли росте, коріння оздоравлює землю, а потім, коли ви е, ну, не перекопуєте, а типу засапуєте зелену масу, корінці і все таке інше в землю, то воно перепріває, воно насичує землю корисними органікою, е, всякі там оздоравлює, ну, ви розумієте, сідерати. А, а кукурудза, ну, воно маленьке, що там. Горох дуже корисний, е, як сідерат. Ну, горох теж, теж його купиш ту пачку, це якийсь треба такий промисловий, напевно, купляти мішок кілограмовий, а пачку купиш там десять тих насінин, ну, що там воно оздоровить, що воно там десь поробить. А коли збереш з гороха вже насіння і таке інше, то ну, там не буде вже що їсти. Ой, вірніше, не то, що їсти. Ну, їсти то буде що з того, що посіяти, а заробляти в землю вже там воно вже сухе, старе. Звісно, саме корисне це коли вона зелена, добра, гарна маса, коли ви заробляєте, вона перепріває, і тоді земля становиться більш пухка, більш насичена, більш здорова. Тому потрібно, біля всього потрібно робити. Я вам хочу так сказати. Якщо ви плануєте зайнятися сільським господарством, просто в началі літа посадити, в середині літа приїхати щось там посапати і восени приїхати зібрати гарний врожай, ну, якщо у вас не дуже вдобрена, гарна земля і хтось не буде доглядати за вашим городом, поливати і таке інше, бо, як, звісно, мої там бабусі, дідусі, вони не поливали городи, ну, там, я, я згадаю дитинство, там коли-неколи огірки, якщо дуже засушливе літо, то огірки ми поливали. А так, ну, ніколи, ну, що там, на сорок соток води наносишся, на ті бараболі, чи на кукурудзині, чи щось, щось таке. Ну, звісно ж, ні. Але В нас дуже така засушлива тут земля. Якщо не поливати, то ну, взагалі, можна сказати, нічого не росте. Тому у нас вже поливи вже зробили, у нас тут канал недалеко, ми вже звідти протягнули шланги, насос кинули. Ну, да, електрика, звісно, качає, <laughs> то теж добре. Ну, що робити? Поливається літом, особливо цього ж, коли жаріща така ж, ну, навіть самому тяжко виходити на вулицю, бо дуже душно, а як же ж рослинкам? Земля пропікається, е, починаєш порпатись ту землю, а там, ну, до, до вологи навіть не добратися. А деякі ж культури, вони ж більш зверху, наприклад, як клубніка, полуниця, вона ж тільки зверху, виходить. Це капуста, то вона добре так укорінюється, там в неї корінчики глибоко, томати теж глибоке в них коріння, а бараболі, полуниця, ну, у них таке воно все зверху. Полуниця так взагалі там воно ж, там пальцем можна ту кущик вирвати, воно все зверху, там воно далеко не примикає. Тому якщо полуницю не поляти, то толку з нею взагалі ніякого не буде, особливо якщо вона десь у нас на сонечку росте. Тому у нас таке. Тому біля всього треба ходити. Ми цього року, я показував в началі літа, у нас там ще один город є, і ми там сіяли дуже капусту, трохи посіяли, кабачки, моркву. І так случилося, що вийшло, що не було можливості туди доїхати, бо це не біля дому, і це навіть не в цьому, не в цій місцевості. Ми думали, що як пару разів за літо ми туди з'їздимо, там щось, ну, поправимо, щось там посапаємо, пополяємо, поливали декілька разів їздили. Але так склалося, що два місяці ми туди не доїжджали. Ну, не було часу, не було можливості, не було, ну, не було, <laughs> нічого не було. І цього ми туди з'їздили. Ой, що вам сказати? Буран? Буран. Ми сапали, ми все проривали, ми це. Буран більше мене зростом. Один раз пройшов сильний дощ, сухе жарке літо, а буран виріс. За два місяці більше мене ростом. І, і звісно, що морква сразу вся змільчала, не виросла нормально. Е, капуста вся в тіні, вся це теж е, толку взагалі майже ніякого. Кабачки, ну, я думав, хоч на насіння якісь порвати, ну там, е, навіть не хочу казати. Тому е, біля города треба ходити. Дуже добре, коли це біля дому, коли ви маєте можливість там раз в день, ну хоч раз в тиждень, я б сказав, до нього добігти, там, там посапати, там поляти, там підгорнути, там прорвати, ну там взагалі подивитись на нього, може щось не хватає рослинці, вдобрити, ну, взагалі-то, ну щось зробити, бо щось може під'їдає, от, так як в полуниці там та лічинка хруща, раз, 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 все. І вже нема кущика, вже в'яне. Так само і перець воно під'їдає, ну, багато чого під'їдає. Молоду, томати, молоді саджанці та лічинка. Це ж таке. А так, якщо далеко, ви там раз в місяць хочете доїхатися, а то і раз в рік Весною посіяли, осінню приїхали, зібрали. Ну, це якщо у вас поле, і, і то на полях, то теж так не роблять, там теж і поливають, і вдобрюють, і сапають, і все, що хочете робити. Роблять, і обробляють. Ну, біля всього треба бути, біля всього треба ходити, біля всього треба щось морочити собі голову і пахати. Бо, на жаль, на жаль, оцього року я дуже це зрозумів, що так не буває. Не можна приїхати раз в місяць, раз в три місяці, і щоб у вас все було добре на городі. А, а зараз там таке ліс, я взагалі не знаю. <laughs> Це треба навіть вже нічого не, там не збирати, просто трактора туди вже наняти, і все перекопати і... Чи ну таке перекопати, там такий ліс, там не спочатку косити треба. Мені навіть, я після того городу мені навіть приснилося, що я його кошу. Кошу для того, щоб перекопати. Бачите, вже все. Голова вся забита. Так що такі справи. Труд, труд, все перетруд. Так що треба робити, треба працювати. Зараз нібито вже осінь, вже нема що робити. Казалось би, ага. Треба посіяти цибульку, посіяти чесничок, зібрати врожай, все поприбирати, листя падає, треба позгортати, то треба закопати, то розкопати, то перекопати, то посіяти, поприбирати, малину пообрізати, полуницю пообрізати, тут же не пообрізано, там вже обрізано. І за всім дивитись, щоб не змерзло, врожай позбирати, поукривати, позберігати, пороздавати, горіх вже теж голий, вже треба його, ну, коротше, роботи, що вам сказати, роботи хватає. Хто, хто в селі, хто в да, на дачах, всі розуміють, що осінню це теж, як і літом, треба щось літом ще, казалось би, що можна трошки віддихнути, щось там десь шашлички, машлички, а осінню роботи теж хватає біля того всього. Ще й холодно, зимно. Це я ще не беру, що біля курей треба ходити, там тех перебрати, тех убрати, тех там поприбирати. Вже така люта осінь, середина, екватор. Хочу показати мої грядочки з гірчицею. Ось посіяв гірчицю був. Це їй місяць. Зійшло дуже гарно, гарні дощі проляли. Спочатку ми споливали, потім дощі пройшли і ну, гарно посходило. Такий зелений коврик. Вона ще трошки підросте, можна буде її вже заробляти в землю, можна її лишити до наступного весни, до наступного сезону. І тоді вже її трошки, можна сказати, засапати. Буду трошки проривати, курочкам давати, бо це ж все-таки вітамінна зелень. До речі, можна і самим навіть їсти, собі на салат рвати, тому що це гірчичка, зелень, ну, дуже смачно. Смак в неї такий пікантний, гостренький. І продається навіть спеціальна зелень, така, типу, як гірчичка е, салатна. Ну, цю теж, теж можна їсти потрошки, додавати в салатика, враховуючи, що зараз вже нічого майже нема, ніякої зеленини, там, ну, так, остатки розкоші, можна сказати, що там кріпчик десь, ну, у нас зараз дуже рано, тому е, ще все в росі. А так, перші лучі сонечка.
Так, а це наша капуста. <laughs> Це вже остатки розкоші, вже все, все полишалось. Вже буду сьогодні її вже зрізати, тому що вже, ну, вже час, вже трошки вона і підмерзала, і якраз саме те, що треба. Зараз вона вся в росі, зараз її чіпати не можна. Нині у нас гарна сонячна погода. Вона трошки роса спаде, вона обсохне добре, і будемо зрізати. Зрізати я її буду сікатором, ну як сікатором, такі ножниці добряче, щоб не повреждати особо корінця, щоб вона могла трошки постояти. Ну все. А верхні листя будуть їсти курочки, тому що тут же вони без всяких оброботок, без, не було ніякої обробки, ніякої ні хімії, нічого. То, що ми обробляли від білокрилки, це ще, ну, дуже давно, це був ще червень. Потім в липні трошки обробляли, вже то листя давно вже все уйшло, вже спалилось і сохлось. Це вже нове листя, це тут курчам все можна їсти. Це вже наш такий, можна сказати, осінній город. Вже посходив добре овес. Гірчичку я вже показав. Ой, цей брокколі вже воно зацвіло, не, не побачили. Вже треба їх повикидати. Ну, і все, все ще росте, ще все. Вчора, позавчора у нас були сильні дощі, все добре розділялось. Овес, гірчичка, все напіталося води, все гарне, зелене, все росте. Морозів як такових ще нема. Тут ще редька чорна. Ну, горох, <laughs> горох нікому не було вже до нього діла, можна було вже його не садити. Вже просто його в землю закопав, він перегниє і якраз буде добре, добриво для землі. А так, ну, все чудово, все росте. Чорна редька дуже ж корисна, ви знаєте. Зараз, коли вже не буде нічого такого зеленого, <laughs> свіжого, можна сказати, їсти, чорна редька, вона добре стоїть, її можна в салати. Можна, якщо захворіли, вирізати зверху туди меду і цю юшечку, дуже для горла допомагає, від горла, від запалення. Так що, ну, все потрошку, все щось робиться, все щось крутиться, крутимося, вертимося. Тут у нас був бурак, зараз посіяли тут сідерати. Трошки запізно сідерати, ну, бурак не було часу вибирати, то трошки щось повсходить, щось не повсходить, щось піде, щось вже весною взійде. Ну, крутимося. Тут е, овес та е, гірчиця сама рання, яку ми посіяли ще наприкінці серпня. Ми її сіяли, це тут у нас були бараболі, ми їх повиривали, повикапували е, і посіяли, то ну, місцями десь добре посходило, десь не посходило, тому що серпень все ж таки був ще такий, ну, доволі сухий. Ну, бо гірчиця, гірчиця, гірчиця дуже гарна. Гірчицю ми курочкам вже активно тут цю даємо, бо вона дуже густа, дуже росна, ну, стільки їй не потрібно тут. Потім все це заробиться, звісно, в землю. Тому ми зараз зрізаємо листя трошки курочкам даємо, тому що нема зелені вже. Ну як, зелень ще є, але такої сочної, смачної, ну, вже маловато. Ще трошки кропива є, ну, то таке. Ви самі розумієте.
Ну, а тут наша гірчичка і овес е, сіяні самі пізніше. Е, І ну, вони самі маленькі. Ну, як самі пізніше. Ну, за місяць вона могла би вирости, але тут трошки відкрита така площина, е, постійно вітри, трошки і вже і підмерзало, вже мороз йшов. Ну, і вона така. Гірчичка, ну, дуже дрібненька. Десь місячної давності в мене є відео <laughs> з цієї, з цієї, з цього ролика, з цього участку. Тут, ну, майже нічого не змінилося за місяць. Ну, та й так. Таке життя. Вже посіяли ми цибульку, вже часничок. Тут у нас буде цибулька з часничком, трошки таку розробили, галявинку. Тут теж у нас був бурячок. Посіяли, бо вже час. Хотіли цього року цибулю садити лише навесні, тому що того року дуже, вірніше, з цього року, <laughs> коли садили того року, <laughs> ну, восени, дуже постріляла. Дуже часто спускала стрілку цибулька. Ну, ми, ми сіянку садимо, ми не чернишку. Тому, ну, ну таке. Ну, вирішили трошки посіяти, ну, мало лі, тому що завжди ми садили восени цибульку, і гарний врожай завжди був. Але цього року щось, може, то насіння таке попалося, знаєте, як всяке ж буває, там десь перемерзло, де щось, ну і таке. Так що такі діла. Всім гарного дня, мирного неба і бережіть себе.